Любий щоденнику, мені не описати мій біль. Відверто кажучи, я навіть не знаю, з чого почати огляд на Redfall. Зазвичай я намагаюсь вставити якийсь жарт для розігріву, проте тут на що ні глянь лізуть тільки панчі про не дуже живу маму того, хто цим займався. Можна було б зробити класичне інтро з підводкою до гри, але як можна підвести до того, чого немає? Врешті-решт залишався варіант підсолодити пілюлю розповіддю про плюси Redfall і потім вже перейти до мінусів. Тут, в принципі, самоочевидно, де криється проблема. Я неіронічно відчуваю себе загубленим, бо все, за що я хотів би взятись, сиплеться в мене на руках та перетворюється на смердючий кал, що отруює мене зсередини. Мені хочеться обійняти самого себе і плакати до тих пір, поки сльози не заллють мої очі, щоб я зміг розбачити весь той жах. Але в мене немає вибору, я повинен це зробити. Яким чином, я не знаю, але точно повинен. Я скажу людям, як воно є. Це пізда, абсолютна і непроглядна пізда. Я думав, що не існує ігор, в яких немає позитивних моментів. Навіть в ремейку Saints Row був бізарний редактор персонажа, але Redfall став такою грою. От давайте візьмемо ігрову мапу. Вона не дуже велика, так? Проте, як кажуть люди з придбаним Battlefield 2042, важливий не розмір, а вміння їм користуватися. І як же цим клаптиком скористались Arkane? А ніяк нахуй. Це просто пуста поверхня з трохи припізнутим рельєфом. Ви можете бігати декілька хвилин по мапі і знайти нуль точок інтересу. Та які точки інтересу тут хоча б ворогів би побачити. Вступити в перестрілку з трьома ботами в Redfall – це вже битва гідна зоряних війн. Можливо, зони з будівлями, наповнені цікавими інтер'єрами та локаціями для дослідження. Так, наповнена. Десь одна будівля на квартал. В інших випадках доброго вечора іді нахуй. А ті ж будівлі, які таки можна облутати, ледве винагороджують своєю структурою та лутом, який в них знаходиться. Але пам'ятаєте, я казав про припізнутий рельєф? Студія Arkane подивилася на технологію Big Little від Apple та вирішила імплементувати її в свою гру. Знайомтесь, велика хуєта в маленькому просторі. Оця величезна пустеля Сахара. Це взагалі для кого? Що це за легендарний сиквел Поля з камінням з Serious Sam 4? Просто величезний шмат локації з нульовим інтересом для дослідження. І це не єдина така місцевість. Сама по собі мапа виглядає згенерованою штучним інтелектом. На всю ігрову зону десь 3-4 хоч трохи запам'ятовних точки інтересу. І я знову наголошую, що ворогів на мапі майже немає. Вам навіть трохи розбавити свій походний геймплей не вдасться. Я відмовляюсь вірити, що хтось, погравши в це, апрувнув гру до релізу. Ця мапа пустіша, ніж розрив на релізі Battlefield 2042. Хоча ні, ту парашу ніхто не переплюне. Проте, якщо ви могли подумати, що вже нічого не зробить ваш exploring гіршим, то я вас розчарую. Може, і це компас, бо він просто не працює. Ви берете квест, думаєте, що гра зараз покаже вам, куди йти, але ні, вам доведеться відкривати мапу і ставити власну мітку на завдання, щоб ваш HUD показував, куди йти. Хоча куди йти вам гра вказує з перших секунд. Нахуй. З того моменту, коли замість відкриваючої катсцени ви бачите презентацію в PowerPoint на тему, як я провів літо під ЛСД.
І забігаючи наперед, ви не побачите жодної катсцени. А ви що, не знали, що Redfall – це візуальна новела? Весь наративний контент тут подається в кращому випадку в форматі слайд-шоу, а в гіршому – в якості єбаних записок. Як же це ахуєнно! Кількість читабельного луту тут така, що якщо скласти його в один текст, спокійно може вийти сценарій для четвертого Відьмака. Десь на п'ятій записці ви зрозумієте, що щось якось їх дохуя. Після 25-ї ви вже навіть не будете їх підбирати. Доволі очевидно, що колись це були діалоги, маленькі сценки або постановочні елементи. Проте неймовірне бажання Microsoft випустити чверть фабрикат перетворило це все на купу лайна, розкиданого ігровим світом. Але повернемось до подачі основного сюжету. Хідео Кодзіма, Ніл Дракман та Корі Барлог з зошитами в руках дивляться на наратив Redfall та епілептично нотують, адже їх творіння і близько не стоять з цими шедевральними картинками під дикторство героя. Це оповідальне диво супроводжує кожну місію, яка є типу сюжетною, але я в жодному разі не вживатиму це слово в контексті цієї гри. А що ж там сама історія? Ну коротше, в якоїсь особливої дівчини взяли кров начебто з добрими намірами, але насправді зробили червоне рево, напоїли їм мешканців міста і так і з'явилися вампіри. А ми граємо за тих, хто намагався гідно з'їбатись в бебі-боксі, але не встиг. Це і є весь синопсис. Я думаю, на цьому моменті вам захотілось облегшити себе в клозеті. І я впевнений на 100%, що коли ви підете виконувати цей поклик організму та вирішите почитати склад освіжувача повітря, ви побачите більш інтригуючу зав'язку, ніж пропонує Redfall. Ну і раз вам вже нічим зайнятись на фаянсовому троні, можете лайк під відео поставити. Це було б дуже щедро з вашого боку. А от що не є щедрим з боку Arkane, це дати нам дизайн місії 2010 року. Ось тобі місце, куди потрібно сходити, ось предмет, який потрібно активувати, ось предмет до предмету, який допоможе його активувати. Одного разу навіть попросили знайти три предмети і дали підказку, де їх шукати. Тут я прям розтікся від щедрості геймдизайнерів. Вас навіть не намагатимуться якось зацікавити в тому, що вам потрібно зробити. Забудьте про постановку, підбір підходу до задачі чи якусь головоломку. Максимум, що доведеться зробити, це знайти якийсь ключ і вбити вампіра. Fun! Згадайте про фантастичний відкритий світ та не менш фантастичні подорожі по ньому, і ці завдання заграють новими барвами. Переважно коричневими, звісно, але менше з тим. Проте це основні завдання, а є ще й другорядні місії та місії сейфхаусів. Отут криється справжня смакота. Другорядні місії – це просто фетч-квести, які навіюють бажання вчинити самогубство. Знайти ремонтний набір чи брата якогось NPC – неважливо, все одно буде однаково хуйово. Найнижчими ж за рангом та цікавістю квестами є завдання сейфхаусів, які складаються з двох етапів: зробити активність X, буква X тут означає хуйню, та вбити капореджиме.
Так, стоп, не та гра. А, ось. Та вбити андербоса вампіра. І знаєте, я б назвав ці місії ахуєнними, тому що їх не обов'язково виконувати. Але, блять, їх потрібно виконувати! В певний момент гра для просування по сюжету вимагатиме у вас три черепи цих самих голів вампірської адміністрації, що автоматично додає грі тег "навмисно затягнута параша". Якщо зовсім серйозно, то на цьому моменті я і дропнув гру, бо це вже занадто. Ну і давайте поговоримо про персонажей Redfall. Їх немає. Тепер перейдемо до геймплею. Ну, панство, можу впевнено сказати, що Redfall – це гідний спадкоємець Думу 1993 року випуску, якщо грати без монітору. Ще не придумали слів, як описати місцеву бойову систему. Хоча зачекайте, я придумав. Вона редфольна! Патентую це слово як синонім хуйової, прісної, безімпактової бойовки, головною метою якої є вбити гравця своєю уйобічністю. Будь-яка зброя тут завдає шкоди лише тому, хто сидить перед монітором. Я справді намагався хоч якось отримати задоволення від сутичок, але це неможливо. Я зазвичай вимикаю цифри демеджу, щоб не руїнити собі занурення, проте в Redfall застосована революційна механіка цифрового візуального дамагу, бо іншої репрезентації завданої вами шкоди не існує. В мене ще й феєрично помийний персонаж для відкритого боєзіткнення, тому що я ж брав чара для стелсу, думав, ща ми в коопі зможемо зробити красиві стелс-плеї, бо це ж гра від Arkane. Ха-ха, оце долбойоб! Штучний інтелект тут просто вау, unbelievable GOTY Edition.
Тут не мішай, не мішай, не мішай, у нас тут дуель.
Єбать, він просто. Бля. Йому кришталево поїбать на вас, він існує на своїй хвилі, дихає маткою і взагалі визначає себе як вільну людину та реалізовує своє право на ахуєнне життя. Ну і якщо вже продовжувати цитувати легендарних членів ТРО Анталія, то місцева номенклатура ворогів – це реально йобаний цирк з попаяними дебілами. Опоненти поділяються на два види – вампіри та люди. Люди більше ні на що не діляться, бо нахуй треба, а крівосісі є звичайні і є ті, яких ви зустрінете три рази за гру. Геймплей вони різнобарвлюють ніяк. Це все ще залишається тупорилою боротьбою зі змінною ХП у моба. Приблизно так само ніяк впливають на ваш геймплей і персонажі. Хоча тут залежно від героя. Може бути, як у мене, що ви взагалі забуватимете про існування абілок. А може й пощастити, та іноді ви навіть юзатимете свої здібності за призначенням. Окремого ляпаса заслуговує прокачка. Зважаючи на те, що гра дуже коротка, хоч і затягнута, спробувати всі найсмачніші апгрейди ваших здібностей у вас не вийде. А ще я полюбляю загальні перки для всіх персонажів, які збільшують максимальний обсяг набоїв чи відмичок. Класична історія, коли якісь параметри зарізаються штучно, щоб покласти їх потім в систему прогресії та зробити ілюзію прокачки. Самі ж чари вийшли неймовірно прісними, їх діалоги один з одним – це просто якась підліткова комедія. Гра каже, що зв'язок між персонажами з часом підсилюється та відкриває нові репліки. Оце, звісно, дякую. Дуже хотів, щоб одна пуста бульбашка отримала додатковий пустий діалог з іншою пустою бульбашкою. І тут знову видно хвости, які залишилися від оригінальних ідей.
Радше за все, це повинна була бути система повноцінної взаємодії персонажів в геймплеї з якоюсь системністю та синергією. Але синергія в Redfall присутня лише в бажанні всіх гравців в паті видалити гру. Все, Alt F4, пока. Далі я хочу розповісти вам про систему луту, яку ми всі так полюбляємо. Я впевнений, ви мріяли про ще одну синглплеєрну гру з різнобарвним лутячивом. Подивіться, яка вона прекрасна. Ось, зліва направо. Ху є та. Мені боляче навіть згадувати про лут в Redfall. Система не просто утилізує вже заїбавшу всіх концепцію, вона ще й робить це через сраку. Зброя тут чомусь не випадає з більшості ворогів, а адекватні зразки, наскільки я зрозумів, даються тільки по квестах, а в усіх інших випадках падає лише синьо-зелений кал. Ще більш мемною є ситуація з дрібним лутом, який, по ідеї, повинен був продаватись вендорам чи, можливо, в щось крафтитись. Але Arkane замутили мрію будь-якого безхатченка. Все, що ти підбираєш, миттєво перетворюється у валюту. В принципі, було б заєбісь, якби валюту можна було б кудись витратити, проте купити тут можна лише розхідники типу аптечок та відмичок та той самий синьо-зелений пронос. Поістину те, що нам потрібно було від Arkane. Хоча насправді ми хотіли від них легендарний level design та системність. Ну, в принципі, ми отримали десь 1 мільйонну від level дизайну першого Dishonored та 1 мільярдну від системності Prey. Локації тут в цілому краще, ніж в Left 4 Dead 2008-го, проте на цьому мої компліменти їм завершуються. Де-інде є можливість нелінійного підходу, але це не те, що має виходити з-під крила людей, які зробили маєток Джиндоша. Тим паче, що якщо ви не візьмете персонажа з вертикальністю, то більшість і без того кастрованого level дизайну ви не побачите. Історія з системністю тут ще простіша. Є бочки, які підриваються, є калюжі бензину, які підпалюються, та є акумулятори, які їбашать током. Тут якби і все. Думали, що зможете якось глибоко використовувати оточення, жонглювати здібностями та заманювати ворогів в пастки. В пастці опинились ви, любі друзі. Ви в говні. Ну як ви? Насправді я в говні, а ви чистенькі, але це вже деталі. Хоча, якщо ви хочете підтримати моє ковзання по багну, в описі є посилання для будь-якого роду інвестицій. Нещодавно я завів BuyMeAPivo, як зараз усі роблять, проте й Patreon я ще не закинув. В разі бажання кинути в мене грошима напряму є Monobank, тож не соромтесь та підтримуйте мій канал. Сором — це взагалі цікава емоція. Вона спонукає нас виправляти наші помилки або взагалі їх уникати. Як добре, що Arkane ці емоції не підвладні. Тому що таку хуйню в технологічному плані могла зробити тільки безсоромна людина. Я навіть не знаю, що гірше. Графіка епохи PlayStation 3, оптимізація рівня Batman Arkham Knight чи візуальні баги в стилі кіберпанку. На моєму high-end ПК в Full HD гра іноді просаджується нижче 30-ки, а в пана ресторана на добротному компі з 3600 та 3060 в 2К на середніх іноді стає просто unplayable. Також неможливо не згадати статери при переході з одного кластеру в інший, які прекрасно псують і без того нудний exploring. Ну а якість графену — це поза усіляким розумінням.
Я думаю, що за початковим сценарієм в Redfall відкрився портал в 2008, тому що по-іншому виправдати таку картинку я не можу. Тут смокче все: геометрія об'єктів, освітлення, деталізація текстур, ефекти та партіклі. Місцеві анімації взагалі повинні розцінюватись як акт геноциду проти зору людини, тому що навіть не багуючи вони жахливі, а коли вони лагають, то це просто якийсь цирк уйобків.
Твою маму мы убили и плясали на могиле.
Я морально виснажений цією грою. Вона мене висушила і виїбала. Я намагався знайти тут хоч щось хороше, але не зміг. Буквально все, що є в Redfall, або зламане, або не готове, або видалене. Існування цієї гри сюр, тому що подібний стан проект може мати на стадії вертикального зрізу в кращому випадку. І то, я думаю, нинішнього Redfall недостатньо, щоб виконувати функції Vertical Slice. Найважливіше в цьому кейсі те, що це перша ознака того, що Філ Спенсер далеко не добрий дядько, який роздає ігри всім бажаючим і творить тільки добро. Він функціонер, і його мета підвищити прибуток. І, як показує практика з Redfall, він далеко не такий святий, як нам здавався. А це ще Microsoft не придбала Activision. Щодо самих майків, то тут можу сказати лише помянем. За минулий рік для їх консолей вийшло 0 ексклюзивів. Цього року їх повинно бути 2, один з яких мальовничо обісрався. Тому про Starfield можна тільки молитись. Це, до речі, вам нагадування, що терафлопси не дорівнюють іграм. А якщо казати про Redfall, то це 100% найбільший провал останніх років. Це лутер-шутер без шутеру, Immersive Sim без імершену, та гра від Arkane без, власне, самих Arkane. Тому двічі хуйня та тричі параша під назвою Redfall отримує від мене 2 бали з 10. Прошу вас пам'ятати, що числова оцінка не має жодного сенсу без супутньої з нею рецензії. Тому звертайте увагу саме на склад огляду, а не на фінальний бал. А також хочу віддячити патронам каналу Володимиру Герасименко та Роману Коваленко. Ви мотивуєте мене розвиватись. Дякую вам за перегляд. Не довіряйте широким Xbox-подібним мужикам та до нових зустрічей.